Мене звати Надя, я навчаюся зараз на четвертому курсі. Це моя дипломна робота. Ось перформативний арт-проект, який називається «Серденько на 360».
Мене звати Настя, я сестра Надя. Взагалі я сценарист цієї події.
Ми з друзями, з студентами інших університетів вирішили створити такий захід для того, щоб висвітлити події, які відбуваються зараз в Україні. Це 4 історії українців. Ось, і балет, він відображує почуття українців, які взагалі відчувають люди.
Ми знаходимося в саду на кіностудії імені Довженка. Ця локація мені подобається тим, що сьогодні ще так сонячно, прикольно, що сонце – це енергія, енергія – це життя, а ця подія про життя, почуття, відчуття. Тому я думаю, що все буде класно і все вдасться.
Люди сказали, що є в намірах зробити, щоб цей сад занесли в ЮНЕСКО. І я подумала, що тут було б класно щось документувати. Думаю, що саме ця подія тут буде вдалою.
Команда в нас одночасно і велика, і невелика. Це режисер моя сестра, я сценарист і ще 12 учасників, це 4 актори і інші балет, які відігрують почуття. Фундаментом цієї події стала історія моєї сестри. Вона була в окупації на Київщині рік тому. Ось, коли вона приїхала, вони там були з мамою 17 днів. Коли вони приїхали, вона сказала, що хоче зняти фільм. Я сказала, що можу допомогти написати їй сценарій, вона мені там дуже багато всього розповідала, але потім ми від цієї думки трохи пішли, тому що ми почали займатися волонтерством, якісь там вечори творчі організовували на Подолі, в кав'ярнях. А потім дійшло діло до того, що їй треба <laughs> робити дипломну роботу. Я так трошечки понишпорилася в своїх щоденниках, побачила, що писала сценарій на її історії, зрозуміла, що треба ще історії шукати. Почала шукати історії, їздила як журналіст, мабуть, <laughs> розпитувала людей. І ось герої бажають залишатися анонімними, але одна історія її, я не знаю, наскільки вона не проти, <laughs> щоб про це знали. Ось.
Привіт, мене звати Тіма, мені 20 років. Я тут виконую роль закадрового голосу, вже записаного, і також я тут буду виступати як артист. Моя мама Україна, і вона буде стояти, допоки Бог дає сили, вона вільна. І тобі це не змінити, бо ми будемо боротись, допоки ми будемо жити. Я займаюся дуже давно вже, я записую свої пісні, викладаю, також виступаю. От в мене є домашня студія, де я і записав цей закадровий голос, який ми сьогодні зможемо почути на цьому перформанс заході. Допоки ми будемо жити, допоки ми будемо жити, допоки ми будемо жити, допоки ми будемо жити. Дякую.